Слава Ісусу Христу! Не потрібно їм відходити, дайте ви їм їсти. Почувши такі слова з уст Ісуса Христа, апостоли дуже здивувалися і сказали: «Ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби». Ісус велів їм принести цих п'ять хлібів та дві риби, і сталося велике чудо, бо Господь нагодував більш як п'ять тисяч людей, і ще залишилося хліба. Дорогі у Христі, це Христове чудо справді є великим доказом Його божества, милосердя і всемогутності. Примноження хлібів в пустині – це є вірний образ того, як Небесний Отець повсякчасно підтримує життя і сили всього живого на землі. Господь, так як колись, так і сьогодні, кормить людей в чудесний спосіб. Але ми, може, просто не зауважуємо цих чудес, що діються навколо нас. Бо, як задуматись, навіть саме наше життя є дивне і радісне чудо. Бог приводить нас із небуття до життя і постійно кличе нас від цього земного життя до кращого життя в небі. Дорогі у Христі, ми чули, що коли Ісус нагодував чудесний спосіб людей у пустині, вони наступного дня знову прийшли до Нього, сподіваючись, що Він чудесно нагодує їх хлібом. Але Спаситель промовив до них: «Ви шукаєте мене тому, що їли хліб і наситилися. А я кажу вам, щоб ви шукали тієї їжі, яка залишається на життя вічне. І цю їжу, цей хліб, я буду примножувати кожного дня по всіх країнах аж до кінця світу. Для того, щоб всі люди на землі змогли його споживати на життя вічне». І після цього Ісус промовив: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, який я дам, це тіло моє за життя світу». А це є чудо всіх чудес, бо невидимий вічний Бог на кожній службі Божій стається присутнім під виглядом євхаристійного хліба і дає себе на поживу для освячення наших душ.
І вже не п'ять тисяч людей, а мільйони вірних християн годують свої душі найсвятішим тілом Христовим. Тому, дорогі в Христі, користаємось цього чуда, прибігаємо до Ісуса, як колись ті люди у пустині. Забудьмо на мить про цілий світ, справи і радіємо разом з Ісусом, який полюбив нас вічною любов'ю. Своєю смертю на хресті відкупив нас від вічної смерті і відкрив нам двері до Царства Небесного, до якого всіх нас щиро запрошує за посередництвом святих таїнств, а особливо Пресвятої Євхаристії. Бо як старозавітня Пасха була спомином визволення ізраїльського народу з єгипетської неволі і переходу до обіцяної землі, так новозавітня Євхаристія довершується на спомин смерті Христової, прощення гріхів і обдарування нас дарами Святого Духа, що скріплює кожну людину на дорозі до неба. Амінь.